Доброго дня, дорогі друзі, шановні викладачі! Дякую вам за багатий матеріал з курсу «Основи сім'ї». Мені пощастило у цьому навчальному році вперше вести цей курс в 11 та 10 класах. Я ознайомилась з програмою, прослухала ваші цікаві курси і вважаю, що наші уроки на протязі навчального року дадуть змогу нашим учням отримати знання по дуже важливому питанню, сімейному вихованню, підготовкою до подружнього життя. Наші діти виховуються в різних сім'ях, але всі вони однаково прагнуть бути щасливими. Ми, дорослі, вчителі, батьки, громадство, повинні допомагати їм цьому. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашим курсам в мене все буде добре і ми досягнемо мети. Наша країна завдяки своїм громадянам та активним просімейним організаціям знаходить в собі багатий потенціал, щоб відстоювати справжні сімейні традиції. А в українській державі вони дуже глибокі і дуже цікаві. Людина щаслива, щаслива тоді, коли вона щаслива в сім'ї. І родина завжди допомагає людині долати всі перешкоди на життєвому шляху. Дякую всім за цікаві курси. Бажаю миру та щастя. Все буде.